Всім привіт, народ! Слава Україні! Віддихнули ми одну добу. Цієї ночі, благо, трошки примерзло. Хоча по факту не дуже і багато воно примерзло. От бачите, от. О! Кірка, яка на калабані є. Сантиметр, певно, не повний. Міліметрів вісім. Ну, трактор як стригнув, так і стригне. Не знаю, чи сьогодні вийде нормально без пригод возити, нормально без пригод копати. Ну, але ми будемо старатися. Снігу майже не розтануло за той час. Сьогодні вожу від ропи. А, холмер невеличка поломка. Хлопці чекають на запчастини. Та я думаю, десь після обіду приєднаються. Сьогодні в мене вже буде не така інфарктна зміна, тому що вожу своїм причіпом. Тим синім причіпом возити дуже важко, тому що він на грані перекидання. Своїм привичніше, зато е, свого тяжче тягнути трактором. Але нова резина буде нам в поміч.
Помаленько, не спіша, нога за ногою, гектар за гектаром. І ми таки будемо приближуватися до своєї цілі. Ой, важко, тяжко. Хтось там в коментарях підтримує. Дуже вам дякую за підтримку. Хтось в коментарях починає умнічати, що ми там дотягнулися до такого часу пізнього збирання буряку. А по ваших коментарях зразу видно, хто страшне розуміється в вирощуванні цукрових буряків, тому що, як правило, основна копка і відбувається кінець жовтня, початок листопада. А останній раз в листопаді сніг падав шість років тому, і то був разовий сніг, який стопився за день, і потім знов ще була погода до Нового року. Як правило, в нас погода ще пів грудня дозволяє без проблем працювати в полі. Просто рік цьогоріч такий е, екстремальний, аномальний, і маємо таку погоду. Е, так що кожен собі сам думає, що правильно, що ні. Ми поступили так, як мали, ну, як розраховували собі поступити. То, що попали на таку погоду, то що ж я зроблю? Нічого не зробиш. Бачите, от земля фактично трошки примерзла. Я думаю, що мало б йти. Дав би Бог зробити знову яких гектарів десять, а якщо вийде другий комбайн, то гектарів з двадцять. І ми е, з кожним днем наближаємо той момент закінчення копки буряків. А ще скажу так для інформації, весь буряк, який був накопаний за ті дні, ми вже вивезли, вчора закінчили, там лишилося там кілька фур, то навіть ніхто по них не приїде, доки ми не накопаємо знову. Так що мусимо знову попрацювати два-три дні. Та за три дні, може, і вже би закінчили, якщо класних три доби, то закінчили би. А так мусимо попрацювати трохи, щоб знов відновити вигрузку буряку на завод. Часу залишається все менше, а умов кращих не буде, нема на що чекати. Як тільки з'являється вільна годинка, зразу їдемо в поле. Е, цієї ночі не починали копати, бо чекали, щоб дійсно гарно примерзло. Вночі було мі- мінус три. В принципі, все, що міг той мороз протиснути через той сніг, через ту ковдру, він протиснув. Далі будемо бачити. Може не буде пускати на день, а може пусти. Будемо бачити. Якщо сьогодні на день не пусти, то і зайдемо, зациклимося на сутку, ну на добу, е, значить, мала би робота піти жвавіше і Є надія на швидке закінчення того сезону. Тож, народ, працюємо, ставимо лайки, підписуємось на канал. Сьогодні знову покажу якісь трошечки сніжних буряків на пару з болотом. Так що буде цікаво, не перемикайтеся. Так, народ, продовжуємо працювати. Зробив вже дві ходки. Дорога та якби навіть не замерзла. Багно, яке було, так і лишилося. Ну, щоб ви собі розуміли, напарник помив трактор і вікна перед тим, як з'їжджати. Ну, то я зробив дві ходки. І трактор, і вікна знов вже як, як не миті. Насправді там знов кусок пластмаси відлетіло, треба прикрутити, весь час нема часу. Вчора в неділю не хотілося. Та й, та й таке. Мучим поки що. Поки що мучим далі. Маємо надію, що втягнемося і, і на однім диханні закінчимо той кусок буряку і забудемо його як страшний сон. Тільки відео моє залишиться в Ютубі. Так, тепер возимо на два причіпи один комбайн, бо я сам не встигаю. І поки там той комбайн стоїть, то возимо на два. Як тільки там той комбайн виїде, то від там того будемо возити на двоє. Так як минулого разу. Два, два трактори, а я буду вже пробувати сам відвозити від цього. Тому що там той набагато швидше копає і менший бункер має, йому тоді приходиться більше стояти. А цей чуть повільніше ходить і має більший запас в якості бункера, і як зазвичай хватає отакого мого причіпа. Принаймні напарник встигав. Ну, я б не видно, може буду, може не буду. Все побачимо, все знову, як то кажуть, спрактикуємо. Ось, до речі, тут те місце при самій дорозі, де ми чуть не перевернули малого прицепа від Ареса. Вночі не було видно. При виїзді на дорогу просто причіп булькнув в, в болото і все. Аксіон навіть не чує того причіпа. Проблема тільки в тому, що він дуже хиткий, дуже обережно з ними, з ним треба бути на перекосах.
Отаке от месиво. Інакше вже то не назвеш. Я вже навіть мовчу про ґрунтообробіток, мовчу про те, що тут буде робити. Я собі навіть не хочу уявляти і не можу уявити, що тут мене чекає, коли будемо заривати ті рови, розрівнювати ту площу. От такі колії з калюжами, розмішаний сніг з гичкою. Техногенна катастрофа, хто скажете ви. А я скажу ні, один з кращих попередників. Що під ярий ячмінь, що під кукурудзу, що під озиму пшеницю. Так, треба напрацюватися, треба намучитися, але воно того варте. Зовсім не весело тим причіпом возити. Цей виїзд на дорогу то щось з чимось. Його хилить, а ще як не дай Господи лапає колії, то все, квітка. Інфаркт міокарда. Вот такой робець. Чесно, валідолу можна з'їсти пачку за зміну з тим причіпом. Минулої, минулої зміни. А він в мене втримався прямо тільки на пальці трактора. Якби палець не витримав, то я би його і положив акуратно. Ще от згадую той момент потепер голос дрижить. Так що не зовсім то все так просто, як здається, з екранів ваших гаджетів. Так. Приїхали.
То називається така історія. Колись моя бабця казала, як не гімно, то засрана тріска. В тому поламався тріс. А, транспортер. В тому помпа на антифріз полетіла, ставлять. Ну ті зараз вийдуть за годинку часу, а, а ті поїхали шукати, що то має бути і як то має бути. І цілу ніч ніби примерзло, ніби погода відносно дозволяла щось робити, а ми простояли. Що таке не везе і як з цим боротися? Нічого, ми вперті, ми все зробимо. Варіантів в нас небагато. Так що робимо помпу і їдемо далі в поле. Наші замазури стоять, чекають, поки комбайни підуть в поле. Самий чистіший арес. <laughs> Я тобі кажу. Так, вже із новою помпою накопалися, діло було не в бобіні. Не в помпі, коротше, діло. Кептит, певно, антифріз є вже під головкою. Певно, той сезон для того комбайна вже цього року закінчений. Настроїлися знов їхати і нічого з того не вийшло. Шкода, стоїмо знов.